Всім привіт, друзі! Ви, як завжди, на каналі Avto Razbor. Сьогодні у нас черговий красунчик, який приїхав з Швейцарії. Це Passat CC. В принципі, такою цікавою компоновкою комплектації. Як ви бачите, в нього попереду він дорестайловий, але в салоні вже рестайловий і в дуже крутяцькій комплектації. В абсолютно крутяцькій. 11 рік, 6 місяць. Значить, круговий парк-пілот, світло Bixenon з автоматичним дальнім, АЦЦ, адаптивний круїз-контроль присутній в автомобілі. Ви бачите. Ну, звичайно, що датчик світла дощу, безключовий доступ, два ключі, 18 легкосплавні, камера заднього виду присутня. Ну, звичайно, що задній парктрон, 2 літра дизель, автомат. Далі 4 електросклопідйомники, регулювання підігрів, складання зеркал, топова акустика Dynaudio. Ну, в такому стані кермо, 260 пробігу має автомобіль, але станчик керма просто ідеально. Єдиний момент по салону — це на сидінні. Алькантара, напівелектричні сидіння. Тут у нас присутньо старт-стоп, парк-пілот, ну, безключовий запуск і доступ, автохолд присутній, електричний стояночний тормоз. У нас отаке управління кліматом, ну, тут управління камерою, управління адаптивним круїз-контролем, підлокітник отакий. У нас є шторка. Зараз я, бачите, для задніх пасажирів. Ну, не тільки, в принципі, так просто від сонечка, дуже крута. Ну, іміджова, я би сказав, більше іміджова річ, ніж якась там прямо така дуже необхідна. Отака це цеха, вона приїхала буквально вчора, вже сертифікована, робити по ній, окрім звичайного ТО, нічого не потрібно, вона повністю не фарбована, нічого в ній в цьому автомобілі не фарбоване. 140 сильний дизель, DSG DQ250, мокрий робот шестиступка. І буквально вчора я нею приїхав, точніше, мені її привезли вже евакуатором з Швейцарії. Вона, бачите, на такому ще хром-пакеті. Ну, дуже крута комплектація як для цього автомобіля. Dynaudio тільки одне чого варте. <clears throat> Грає вона просто супер топчик. І вже вчора мені за неї дали резерв, але змушений прозвітувати, так як така красунечка не може не потрапити на мій YouTube канал. Отакий Passat CC, продав я його за 12 тисяч доларів. Ринкова ціна їх в середньому в Україні 12 500, але так як перший клієнт запропонував гроші, Ми його за такі гроші і віддали. Отака цецеха на, я вважаю, дуже достойній комплектації. Прямо, прямо дуже. Ну і стан, друзі, стан автомобіля відповідний. Є декілька дрібних подряпин, звичайно, підполірування на бамперах, там щось таке подібне, але нічого подібного в Україні в такому стані немає. Навіть незважаючи на 260 тисяч пробігу, демпфер працює ідеально, заводиться на холодну ідеально, ніяких посторонніх звуків немає, автомобіль їде просто топ, витрата 5,5, 6,5 літра. Нова тут 22-го року зимова гума передня, задня тут старіша, але передня 22-го року. До речі, хто не знає, в CC досить таки глибокий, великий багажний відсік. Ну, реально, великий. На жаль, не було тут ніякого комплекту. Мене здивувало. Тут, можна сказати, такий органайзер, але запаски нічого не лежало. Тому так. Виглядає вона красиво, знаєте, комплектація крутіша, ніж в моєму B8. І, ну, така думка закрадається залишити собі навіть була спершу, коли вона приїхала. Але чому ні? Ну, тому що, в принципі, хочу сказати, поки є маленькі дітки і коляски, то цецеха це якби не зовсім те, що потрібно. Ну, на мою думку. А ви напишіть в коментарях, чи подобається вам Volkswagen CC. А, до речі, відмінність, бачите, тут дорестайлінгова передня частинка, так, автомобіля, дорестові фари, дорестова решітка радіатора, але рестовий салон. Тобто тут салон вже такий, як в B7. Рукоятка КПП, кермо, все таке, як в B7 Passat. Не як B6, а як B7, воно трошки відрізняється. Не сильно, але відрізняється. А відверто сказати, думав, що шумка через оці вікна такі цікавої конструкції буде досить таки поганою, але ні, ви знаєте, непогана. І незважаючи на те, що автомобіль 11 року, виглядає він крутіше, ніж мій B8, набагато крутіше. Ну, це така молодіжна стильна автівка, плюс оцей хром. І от дивіться, швейцарський автомобіль. Ну, жодних проблем з хромом немає. Тобто він не витерся, не вигорів, його ніде не потерли, не продерли. Тобто, ну, ідеально все. З хромом просто все на вищому рівні. І по бамперу, ну, в принципі, в таких хромобвісах їх і не так і багато, цих автомобілів. Ось такий CC. Друзі, придбаний він був, в принципі, дуже так терміново і досить випадково. Він заскочив в інтернет в Швейцарії, відразу водій був, в принципі, не так далеко від нього, поїхав його, подивився і, ну, відразу я його придбав. Тому що, в принципі, стан був такий, що просто супер. А на рахунок 260 тисяч пробігу, бояться його, не бояться, ну, не знаю. Напишіть в коментарях, багато чи не багато.
260. Мені здається, що для цього автомобіля це дрібничка. 260 тисяч, ну треба помити, почистити, звичайно. Але в загальному. А, навіть є підігрів задніх сидінь, забув сказати, до речі. Бачите? І мені здається, що ще є розетка. Бачите, 220 вольт. Інвертор присутній в автомобілі. Підігрів задніх сидінь і інвертор. Це дуже якби крута опція. Хто знає, для користування ноутбуком і все решта. Просто топчик. От такий агрегат. Легеньке просто прибирання салону, не потребує ні хімчистки і підшити сидіння. Ну, підшити сидіння в нас коштує такого плану десь район 1000 гривень. От, щоб зробити гарно під оригінал. Ну, а помити машину, почистити, замінити комплект ГРМ і оливу, всі рідини. Ну, я думаю, що це не є велика проблема. Все, друзі, кому потрібні такі цікаві автомобілі зі Швейцарії, вони ніколи не коштували не з ринку. Але тут є стан. Тут стан без рижиків, B7 і B6 теж в Швейцарії фактично завжди без рижиків приїжджають. Це реально та країна, де з екологією. Ну, чому я кажу про екологію? Тому що насправді там не сиплять реагентів таких сильних на дороги, і автомобілі зберігаються краще, ніж в Німеччині, в Швеції або в будь-якій скандинавській країні. Все, друзі, всім добра. З вами, як завжди, був канал Avto Razbor, Passat CC, пригнаний з Швейцарії і вже проданий. На дуже круті До речі, настільки круто і настільки адекватно працює, що адаптивний, що це ж ранній адаптивний круїз, який в них почав встановлюватися, що автоматичні дальні, ну просто супер топ. Як автоматичні дальні працюють, дуже коректна робота. Не знаю навіть, з чим можна зрівняти. У мене в Passat, на жаль, немає. Ну, звичайно, що в B8 воно працює не гірше, але як для автомобіля 2011 року, я вам скажу, що це супер топ. І це дуже зручно при їзді на шосе, прямо дуже зручно. Вона кожну секунду, коли можна вімкнути дальнє, щоб просвітити тобі далі, вона його дає тобі, і ти бачиш дуже класну дорогу. Ну, це безпека. Це власна безпека. Всім добра, всім пока.